Чи траплялося у вас дивитися ось цих магів, екстрасенсів, ворожок і тому подібну іншу лабуду? Якби хтось забувся, то пригадаю, що дивитися щось таке, навіть якщо ви в це не вірите, є смертельним гріхом і порушенням першої Божої заповіді.
Слухай, а якщо я от гортала TikTok і воно мені попалося, я його бігом про, про...
Так. А плюнула?
на свій телефон. Що, да.
Йому меже очі. <laughs> Дивись, потрапляє десь випадково, людина прогортує. Натомість, якщо людина цього шукає, якщо людина це вмикає,
Ну, навіть якщо дивитися і думати, я не вірю, я не вірю, воно складно так.
не піддаватися. Тому дивитися такі речі для віруючої людини є серйозним гріхом. І тому я закликаю, дорогі друзі, не дивіться, по-перше, цього, не піддавайте своєї віри на випробування. Великою мірою це є політичні технології, це подібно, як в Совєтському Союзі була Джуна. Пам'ятаєте, так само в Україні зараз оця вся жіночка, яка теж себе там називає втіленням Бога на землі. Цих дурниць є максимально багато. І тому, дорогі друзі, шукайте живого Бога, катехізуйтеся, моліться і ось таких дурниць не дивіться.